Дев'ять способів навчити дитину, як правильно тримати олівець. Якщо чотирирічній дитині дати олівець, то вона, напевно, візьме його в кулачок. Хоча в цей віковий період подібний спосіб хапання письмового приладдя вважається відносною нормою. Варто задуматись над тим, як навчити дитину правильно тримати ручку. Невірна звичка обов'язково відіб'ється на листі і почерку, і навіть успішності, оскільки невірний захват призводить до швидкої стомлюваності, незручності і небажанню працювати в зошиті. І все ж привчити дитину писати правильно можна, оскільки існує кілька ефективних методик, одна з яких обов'язково припаде до душі майбутньому школяреві. Як тримати письмове приладдя? Ви замислювалися над тим, правильно чи неправильно ви берете олівець? У дорослих це відбувається на автоматі, а ось дитина ще зовсім не розуміє, як правильно тримати ручку. Завдання батьків – привчити дошкільника до вірного способу письма і виробити автоматичний навик. Якщо дитина праворука, письмове приладдя повинно розташовуватися на лівій частині середнього пальчика. Вказівний же палець притискає ручку, не даючи зісковзувати. Найбільший пальчик притримує з лівого боку. У ліворуких дітей спосіб тримання, відповідно, абсолютно дзеркальний. Щоб перевірити правильність захвату письмового приладдя, попросіть дитину трохи підняти вказівний пальчик. Якщо олівець випаде з долоні, значить дитячі пальчики розташовані неправильно. Залишившися без діла пальцями, дитина може розпоряджатися на свій розсуд. Зазвичай мізинчик і безіменний палець притискають до долоньки. Деякі люди під час письма ховають їх ближче до великого пальця. Щоб захват олівця не доставляв незручності, потрібно привчити дитину виконувати наступні нескладні дії. Перш за все, поясніть майбутньому школяреві, що письмове приладдя тримають в долоні не вертикально, а під таким нахилом, щоб верхній кінчик дивився на плече. Верхня фаланга середніх пальчиків – те місце, куди вкладається олівець. Вказівний палець повинен підтримувати його з верхньої сторони, а великий – з лівої. Інші пальці притискаються до долоні. Маючи в своєму розпорядженні руку на поверхні столу, важливо визначити вірну точку опори. Нею служить третя фаланга, мізинчик і зовнішня сторона долоні. Щоб м'язи надмірно не напружувалися, не можна надмірно стискати олівець. Пальчики повинні бути розслабленими, а відстань від пальцевого захвату до закінчення стрижня приблизно становить півтора-два сантиметри. Якщо дитина постійно ігнорує ці рекомендації, обов'язково нагадуйте, але не кажіть слово «неправильно». Краще покажіть, як потрібно робити і тримати.
Метод перший. Пінцетний захват. Якщо дитина весь час неправильно бере ручку в долоню, покажіть, як діє спосіб пінцетний захват. Вправа виглядає наступним чином. Дитина тримає олівець трьома головними пальчиками за верхній кінчик, а нижній ставить перпендикулярно поверхні столу. Потім пальці плавно рухаються вниз, поки вони самі не займуть ідеальне положення, необхідне при листі. Метод другий. Заколисування олівця. Якщо дитині зовсім мало років, то з ним цілком можна пограти в цікаву забаву. Запропонуйте малюкові уявити, що олівець необхідно вкласти спати в ліжечко, а для цього слід укласти її під головку подушечку, а зверху накрити покривалом. Як легко здогадатися, ліжечко – середній пальчик, подушечка – вказівний пальчик, а покривало – відповідно великий палець. Метод третій. За допомогою серветки. Для цієї методики знадобиться серветка і олівець. Складаємо цей аксесуар кілька разів і пропонуємо дитині притиснути його до долоньки безіменним пальчиком і мізинцем. Решта робочі пальці випрямляємо і беремо ними письмове приладдя, як ми описували вище. Затиснуті пальчики вже не будуть заважати правильному захвату. Метод четвертий. Дартс. Виявляється, метання дротиків також допомагає виробляти навички письма. Тому якщо дитина ніяк не може зрозуміти принцип захвату олівця, постарайтеся навчити її грати в таку захоплюючу і динамічну гру, як дартс. Відомо, що правильне тримання дротика трьома пальчиками істотно підвищує ймовірність попадання в яблучко. Так що, навчивши дитину цій грі, просто нагадайте кожен раз, коли він сідає за лист, що олівець той же дротик. Метод п'ятий. Спеціальна накладка. Сьогоднішні виробники канцелярських товарів пропонують безліч пристосувальних тренажерів, які допомагають швидше освоїти вміння писати. Серед них є і спеціальні насадки на письмове приладдя, в яких є виїмки для пальчиків, так що взяти олівець неправильно у дитини просто не вийде. Ще один плюс подібних насадок – різноманіття форм, забарвлень і матеріалів. І, звичайно, поділ на тренажери для правшів і ліворуких дітей. Метод шостий. За допомогою крейди. Ще один хороший тренажер для письма. Звичайна крейда, розламана на шматки довжиною не більше трьох сантиметрів. Крейду подібного розміру дитина просто не зможе взяти в кулачок, так що йому доведеться захоплювати його тільки пальчиками. Малюк, навчившись малювати за допомогою подібного способу, з легкістю перейде на інше письмове приладдя.
Метод сьомий. Ручка-самоучка. Для навчання дітлахів писати розроблені спеціальні ручки-тренажери, які мають тригранну форму і особливі виїмки для пальчиків, що істотно полегшує процес написання. До того ж, вага цього письмового приладдя трішки менша, ніж у звичайних ручок і олівців, що також допомагає майбутньому писарю. Метод восьмий. Мітка на пальці. Мабуть, це найбільш проста методика. Вам потрібно буде лише намалювати точку на пальчику там, де повинно розташовуватися письмове приладдя. Точно таку ж мітку, але, наприклад, у вигляді рисочки ви можете залишити на відстані півтора сантиметра від кінчика стержня. Поясніть дитині, що пальчики не повинні опускатися нижче цієї позначки. І останній метод, дев'ятий. Канцелярська гумка. Одягніть канцелярську гумку на кисть, загорніть петлю і ставте в неї олівець. Петля буде утримувати його в правильному положенні.